Доброго дня всім, кому я ще не набрид. Е, хочу зняти маленьке відео, е, тому що дуже багато запитують, як і по схемі я саджу помідор. Зараз я, як ви бачите, на городі. Зараз я переключу відео і продовжимо. Я парник. Пройшли у нас приморозки. Помідор, слава Богу, врятувався. Я співчуваю тим людям, які не змогли зберегти, де були сильніші морози, нас Бог милував. Дивіться, він навіть трошки пішов у нас рости. Отут розстояние між самими помідорами в мене сорок, так тридцять. Але міждурядка в мене йде під шпалеру, як ви бачите, ось. Метр. Тому що ось висить у мене проволока. Будуть підв'язуватися, вони висаджені в шахматному порядку і будуть підв'язуватися на шпалеру. Потім я вам покажу чому. Щоб в мене були свободні проходи, бо їх підрізка, пікіровка, пропушка, все це треба робити вчасно. Ось так. Бачите, тут високорослі помідори вже. Отакі гарні кущі. Де менші є, були посаджені, де більші. Але вони всі прижилися. Також тут я робив таку брезентом накривав. Ще сьогодні постоїть брезент. Сьогодні у нас шістнадцяте травня. Ще сьогодні буде три градуси чи чотири холода, а вже завтра можемо знімати, розбирати ту конструкцію. Можливо, подивимося, якщо не буде змін по погоді. Так що отак, друзі. Я таким методом сажу вже більше, мабуть, п'ятнадцяти років і завжди маю гарний врожай. Є минулі відео, де там вже були і по осені врожаї, і так. Але я буду знімати вам, якщо цікаво, то напишіть так. Я буду далі вам знімати, як я підкармлю, пасинкую, підрізаю. Ну, ми херсонці такі, ми вміємо з помідором обращатися. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всього хорошого, всім гарних врожаїв.